CR2 – це середній такий скутерок. Порівняно, от бачите, далі є менше спарки, там по 15 тисяч, це коштує 24 тисячі і потужність, там якщо 350-400 Вт, максимум 500, то тут вже 600 Вт, і він розрахований не 120 кг, як там, а 150 кг. Він досить класний і потужний.
Плюс система 60 вольт на хвилиночку.
Та, 60 вольтова система, він гарно їде за рахунок того, прям тяга є і ривочок є. Прям він так одразу починає. Вжу. Ні, 50 максимальна швидкість у нього на третю. Третю швидкість включаємо, одразу 50 він їде. З вагою так 45 так точно. Ну, класно, 100.
Ну дивись, я вважаю, що за 24 тисячі це бюджет невеличкий. Думаю, конкуренції йому немає. Ти як вважаєш?
Ну, то легенда просто. Їх дуже багато було продано, і тим більше то самі свіженькі зараз приїхали в таких кольорах прикольних. Всі вони яскраві, оранжевий, зелений, червоний. Поглянь, широке колесо.
Тому кого цікавить, можете звертатись в магазин Велогалерея, під кожним відео є номер телефону.